Знаєте, є така приказка: скупий платить двічі. І коли ми жаліємо на себе, ми розуміємо, що нам це треба, і наша душа відкликається на щось нове, на нові знання, на новий ріст, але ми шкодуємо на себе, то потім платимо не просто часом, а і грошима, і здоров'ям. І воно якось так виходить, ж не дурний придумав цю приказку. Найбільше, що ми робимо, це зраджуємо себе, свої мрії, свої бажання. І те, що ми хочемо від інших, насправді глибоко всередині, дуже глибоко ми хочемо від самих себе, від самих себе уваги, від самих себе любові, від самих себе розуміння. І тільки коли ми це усвідомлюємо, іде наш духовний ріст, іде наш розвиток, і наші бажання помаленьку починають притягуватись. Тому не зраджуйте себе. Коли ви щось хочете, обов'язково давайте собі, тому що коли ви зраджуєте або, скажімо, відкладаєте себе на потім, потім ви платите в два рази дорожче. А найдорожче, що є в людини, це її час. Любіть себе, слухайте себе, чуйте себе.